У зв'язку з погіршенням погодних умов Державна служба України з надзвичайних ситуацій в області запевнила громадян, що готова до зими. Приведено в готовність спецтехніку, пункти обігріву, пункти медичної та екстреної психологічної допомоги.
Місцеві рятувальники до зими готові, так стверджує керівництво Державної служби надзвичайних ситуацій. Каже, що протидіяти снігопадам будуть спеціальною технікою, яка вже обладнана ланцюгами проти ковзання, тросами для буксирування та аптечками.
Створено запас паливно-мастильних матеріалів, автомобільних запчастин до автомобілів для реагування на надзвичайні ситуації. Також при погіршенні погодних умов <clears throat> передбачено створення оперативного штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, до роботи якого залучатимуться всі служби взаємодії області.
У разі різкого пониження температури надзвичайники обіцяють обладнати понад десяток мобільних пунктів обігріву.
Нами виставлені такі пункти, в які входять автомобілі підвищеної прохідності. Це в місті Болехові, де можливі ускладнення дорожнього руху на підйомі на кордоні з Львівською областю, також Яблуницький перевал і Долинський район, Вишківський перевал.
На автодорогах уже є перші постраждалі.
Село Яблуниця. Працівники пожежно-рятувальної служби за допомогою автомобіля ЗІЛ-131 надали допомогу водієві великовантажного автомобіля по буксируванню його на вершину Яблуницького перевалу, який внаслідок ожеледиці не міг самостійно продовжувати рух. 9.12 в місті Долина на Вишківському перевалі надано допомогу в подоланні складної ділянки автодороги водію вантажного автомобіля «Мерседес».
За прогнозами синоптиків, погода найближчим часом не погіршиться, але рятувальники застерігають від переохолодження, адже кілька чоловік уже перебувають у лікарні через обмороження кінцівок. Ліліана Хомишин, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.